Цікаві факти. Всім привіт, мої шановні друзі, підписники та гості каналу, захисники та захисниці нашої рідної України. Чому зраджують жінки? Причини жіночих зрад. Випадковість чи продуманий гріх? Прикра помилка чи реалізація накопичених претензій. Зрада – делікатна, незручна тема. Тема, де не може бути порад та рекомендацій, що робити після того, що трапилося. Вирішувати доведеться тому, хто зробив цей вчинок. Тим часом жіноча зрада – це серйозно і про почуття. Найпоширеніші причини жіночих зрад. Це, друзі, несумісність інтимних бажань. Близькість – важлива частина стосунків. Якщо у пари немає інтимних проблем, взаємний інтерес та потяг підтримуються на чудовому рівні. Якщо щось іде не так, обов'язково потрібно відкрито розмовляти до того моменту, коли важко щось виправити. Закоханість. Історія про емоційну занедбаність, дефіцит уваги в сім'ї. Жіноча енергія – потужна сила, але вона неможлива без уваги. Помста. Найпоширеніша причина. Логічно виправдовується самою жінкою. Він перший почав, він сам винен. Такими фразами озвучується накопичена образа. І цей варіант зради жінка підсвідомо не хоче приховувати. Знижена самооцінка. Стрес, депресія, проблеми із чоловіком, насильство у сім'ї, психологічний аб'юз змушують жінку шукати підтвердження своєї жіночності та значущості поза сім'єю. Крім класичних причин жіночої зради, зустрічаються і нестандартні варіанти. Злоякісна версія – це коли той, хто зрадив, вважає, що нічого надприродного не сталося. Таке життя, і якщо ніхто не знає, значить нічого й не було. Зрада заради кар'єри. Усвідомлений, продуманий крок, холодний розрахунок і почуття провини. Мета такого вчинку – кар'єра, а не стосунки. Виникає питання, що не так у стосунках, що жінка так легко змішує кар'єрні амбіції та власне тіло. Зрада заради цікавості. Ранні шлюби, стрімке занурення в побут та спокійне сімейне життя підштовхують до думок. Напевно, в цілому світі є ще цікаві чоловіки та веселі стосунки. А раптом я ніколи не дізнаюся, як це буває інакше. Звісно, безглуздо. Все це про повну емоційну незрілість. Зрада заради екстриму. Знову про сірі будні, все рівно та спокійно, це добре, але нудно. Організм починає вимагати виплеску адреналіну, гарячого ока та яскравих емоцій, які, здавалося б, давно втрачені. Така причина зради теж говорить про емоційний конфлікт у стосунках.
Зрада за прикладом. Відкрита невірність батьків у шлюбі призводить до сприйняття такої моделі поведінки, як норми. Ми нерідко повторюємо поведінку своїх батьків, тому в такому разі зрада може здаватися чимось повсякденним. Зрада заради маніпуляції. Наприклад, жінку не влаштовує громадянський шлюб. Вона хоче узаконити стосунки. Відкрито заявляє партнеру про те, що якщо їхні стосунки є вільними, отже, вона має право розвивати інші. Які б не були причини зради, друзі, зазвичай вона призводить до розриву стосунків та драмі у сім'ї. Якщо факт зради вже стався, кожен вирішує сам розповідати чи ні. Важливо зрозуміти причини та зробити власні висновки. І, безумовно, зрада, незалежно від статі, це не зовсім позитивний вчинок. Ось такі причини жіночих зрад. Я надію, що вам сподобалося, тому ставте вподобаєчку, напишіть будь-який коментар для просування цього відео. Ну і не забуваємо підтримувати наші Збройні Сили України фінансово і так далі. Це дуже важливо, друзі. Слава Україні! Героям слава! Україна обов'язково переможе без сумніву. Дякую всім за увагу. До наступних відео.